двадцять команд з різних громад Житомирщини взяли участь у змаганнях черлідингу у рамках третього районного етапу Всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч». Дівчата з команди Power Girls, яка представляє Коростишівську територіальну громаду, розповідають, займаються черлідингом вже близько двох років. На тренуваннях викладаються на повну, аби досягти найвищих результатів на змаганнях.
Ми надіємося тільки на перемогу, а перемога нас веде вперед, тобто ми розвиваємось і ми стаємо сильніші і кращі.
Я взагалі люблю танцювати, і у нас більш спортивний, більше ніж як хіп-хоп, тому мені дуже подобається.
Участь у змаганнях взяла і команда «Фентезі». Спортсменки зізнаються, спершу переживали та боялися виступати, але щойно заграла музика, усе це зникло, натомість відчули драйв.
Нас всі підтримують, танцювати – це для мене рай. Танцювати я дуже люблю.
Змагання у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» проводять уже другий рік поспіль. Мета цього проєкту – збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі і ведуть здоровий спосіб життя.
І діти – це наше майбутнє. І нам треба максимально все зробити для того, щоб ми могли розвивати своїх дітей. Тому що ми знаємо, що спорт – це перш за все здоров'я дітей, ерудиція дітей, швидкість дітей.
Ми можемо сказати з впевненістю, що змагання, що проект набирає обертів на Житомирщині, і підтвердженням того є те, що сьогодні рівно вдвічі більше команд беруть участь в даному змаганні, в даному етапі, в даному проєкті.
На районному етапі змагань з черлідингу у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-о-пліч» бронзу забрали дівчата з Коростишівської територіальної громади, срібло – Житомирської. Переможцями ж уже вдруге стали спортсменки зі Станишівської громади.
Другий рік поспіль. Район, Житомирський район на обласних змаганнях представлятиме команда Станишівської громади. Бурхливі оплески!
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.